Фармадол таблетки від головного болю.
Героєм України він став у 22 роки, бойовий командир на псевдо «Гром». Його підрозділ палив колони російської техніки, що проривалися у Харків, знищували гради, вантажівки з боєприпасами, а ще взяли у полон окупантів. Гром – воїн у сьомому поколінні. 24 лютого був у бою разом із батьком. Однак для тата це був останній бій. І син дав йому обіцянку стати генералом. Сьогодні вже капітан Євгеній Громадський командує штурмовою ротою, проводить зачистки та влаштовує засідки. Східний напрямок, де працюють його бійці – справжня м'ясорубка для росіян. Зараз Грому вже 23, і своєю родиною він називає побратимів, з якими крокує назустріч перемозі.
Отже, поряд з нами офіцер першого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади, Герой України Євген Громадський на псевдо Гром. Наші вітання і зі святом.
Доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом вас також.
Євгене, ви сюди приїхали до нас з фронту самого.
Так, безпосередньо з фронту приїхав, покликали.
Вашими очима, що нині зараз відбувається?
Відбувається повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми виконуємо свій обов'язок, захищаємо та боронимо нашу, виборюємо нашу незалежність, нашу свободу і наше покликання захищати.
А саме з якого місця?
З Донецького напрямку.
Донецького напрямку.
Євгене, я не можу не звернути увагу на те, що ви в цивільному. Я думала, ви будете в військовій формі, бо ви з передової, з фронту, з-під куль, а ви в такій випрасуваній сорочці, в білих кросівках. Розкажіть, чому ви зараз в цивільному і як воно вдягнути все світле, чистеньке?
Трохи непривично вдягати цивільний одяг після того, коли ти повсякденно знаходишся у військовій формі одягу, завжди в роботі, а тут, коли намагаєшся вирватися подалі від війни, то трохи треба переважно одягати і цивільний, не забувати це, цивільний одяг, хоча б трохи чувствувати себе цивільною особою.
Угу. То ви прям під ефір спеціально?
Так, вчора приїхав і тут все скупився вже в самому Києві безпосередньо.
Ви представник військової династії, сімейний, ваш батько 33 роки, здається, та є військовим. А в 16 років поїхали в Авдіївку на канікули, але доволі рано взяли зброю захищати Україну. За яких обставин це зрозуміло, що треба захищати?
З тих обставин те, що дуже велику роль зіграла Національно-патріотичне виховання моє, національно-патріотичне виховання молоді, яке почалося з 2014 року, ці герої, які боронили ще... Війна почалася не з 22-го року, війна почалася ще раніше, з 2014 року вона йде і продовжується. І оцей момент, коли я дивився 14-річним хлопцем, як боронять країну наші військові, то я розумів, що прийде час і їх треба буде замінити. Бо ні у кого не хватить нервів та сил так довго знаходитися на лінії вогню, на лінії ведення бойових дій, виконувати завдання, і треба їх міняти. Тому я приймав рішення для того, щоб продовжити свою династію, династію батьків і стати військовим.
Угу. Ну от ви з династії військових, ви навчалися військовій справі, але чи пам'ятаєте ви той момент, розкажіть нам про нього, коли настало усвідомлення того, що таке війна?
Перше моє усвідомлення, що таке війна, безпосередньо вже з'явилося під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нашої неньки. Це 22-й рік, 24 лютого. Це було перше усвідомлення, коли прилетіли перші ракетні удари по розташуванню моєї колишньої військової частини. І тоді я зрозумів, що все ж таки ось це війна.
Женю, про гостре, яке зараз викликає гарячі дискусії всюди. Вся Україна – це територія війни Росії проти України, українців, вся країна під ракетними атаками. Ви з фронту, ви з гарячих боїв. Коли ви повертаєтеся в тил, так чи інакше ви бачите розмірене життя. Працюють різні сфери, економіка якимось чином має підживлюватися. А коли ви бачите це розмірене життя, і люди сидять в кав'ярнях, в ресторанах, наприклад.
Я намагаюся цим не задумуватися, тому що це дуже сильно відволікає. Але багато хочу відповісти, що для багатьох війна, на жаль, вже закінчилася, і більша кількість наших людей вважають, що це не їхня війна і вона їм не потрібна. Ніхто не забороняє відпочивати людям, бути на морі, їздити якісь в клуби, відпочивати. Але не висвітлюйте це, бо це дуже сильно дає.
Хоробре серце, хто для тебе ці люди? І ти хотів привіт передати побратимам.
Так, хоробрі серця для мене це мої побратими. Щоголєв Іван, на жаль, він помер. Вчора відкрили йому меморіальну дошку в місті Харкові на його школі, в якій він навчався. Також всі загиблі побратими мої, це для мене хоробрі серця. Також хотів би висловити привітання з Днем Незалежності своїм побратимам, першому штурмовому батальйону 92-ї окремої штурмової бригади.
Ось туди на камеру.
Я хотів би висловити окремі привітання другій штурмовій роті, третій штурмовій роті та першій штурмовій роті, Югу, Росту, Монголу, голові, мажору. Щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Це ми боронимо та виконуємо наш обов'язок для того, щоб вибороти нарешті нашу незалежність повноцінно і відверти від Російської Федерації назавжди.
Людина, яка має зірку Героя України вже в свої 22 роки, Євген Громадський на псевдо Гром. Друзі, ви наш герой, вам дуже дякуємо. Бережіть себе і завжди чекаємо.